Мої вітання. В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії для вас працює Анна Харабара. Про останні новини вихідних та понеділка двадцять сьомого травня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот двадцять четверта доба широкомасштабної війни. Учора, двадцять шостого травня, окупанти вдарили по приватному сектору на Ізюмщині. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди та авто. Внаслідок обстрілу загинула сімдесятиоднорічна жінка. Ще п'ять людей постраждали, серед них діти дев'яти та дванадцяти років. Також у Харкові тривають розбори завалів та пошукові роботи у зруйнованому росіянами двадцять п'ятого травня торговому центрі «Епіцентр». Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях відважних захисників, які віддали життя у боротьбі за свободу та незалежність України. Солдата Андрюка Миколу, воїна військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, в останню дорогу провели у селі Берегомет Чернівецького району. Із сержантом Паньковим Ігорем, воїном військової частини А сорок вісім сорок вісім, попрощалися у селі Данківці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Навіть у найскладніших обставинах, під обстрілами та під завалами, вони рятують життя людей, ризикуючи своїм. На Буковині відбувся десятий чемпіонат України з екстреної медичної допомоги з міжнародною участю. Детальніше про змагання розповідаємо далі.
Поки українські військові захищають наші землі від російських загарбників, вони кожної хвилини ведуть бій зі смертю. Бригади невідкладної медичної допомоги – герої, які стоять на варті нашого життя у найекстремальніших ситуаціях, особливо у воєнний час, особливо тоді, коли ворог підступно цілить вдруге, знаючи, що там вже працюють медики та рятувальники. На Буковині вперше з часу повномасштабного вторгнення відбувся чемпіонат України з екстреної медичної допомоги. У ньому взяли участь двадцять шість команд з більшості областей України.
Це не слід сприймати просто як змагання, тому що, проводячи такі івенти, події, ми фактично оцінюємо стан нашої системи в цілому. Ми бачимо, що, що йде добре, що йде треба поправити, і за рахунок цього ми маємо можливість впроваджувати всі найкращі інновації, які в нас є. Я вам можу сказати, що рівень цих команд, які ви зараз бачите, вони точно на рівні, а можливо навіть і вище європейського стандарту.
Для більшої реалістичності вперше використовують новітнє симуляційне обладнання. Так, професійні манекени здатні відтворити стан людини. Вони дихають, у них візуалізуються органи, вони реагують зіницями на світло. Це обладнання надала Асоціація «Медична та благодійна допомога Франція-Україна».
Якісне обладнання, яке використовується не тільки для проведення чемпіонату, але у повсякденні для, для навчання інструкторів, для навчання також інших лікарів. Тобто для нас це важливо, оскільки ми допомагаємо як матеріально, ми за два, ці два роки передали близько двохсот швидких авто швидкої допомоги, і зараз закупівлі теж відбуваються, зокрема для екстреної медичної допомоги Чернігівської області. Але ми також фінансуємо в навчання.
Тут же ж не тільки е, головне це обладнання, а ті симуляції і сценарії, які цей манекен може провести. Тому що в залежності від того, що буде е, з цим манекеном робити людина, яка надає допомогу, манекен змінює сценарії своєї поведінки. Розумієте? І, і це дуже складна історія.
Чемпіонат відвідала перша леді України Олена Зеленська. Її фундація виділила сучасний автомобіль швидкої допомоги для переможців чемпіонату.
За понад два роки у нас пошкоджено сто шістдесят чотири авто швидкої допомоги, двісті шістдесят один повністю знищено. І вже ж, на жаль, є загиблі ваші колеги. Загинуло сорок два, сорок дві людини і поранено шістдесят три працівники екстреної медичної допомоги. А, знаєте, для мене, як для звичайної людини, ваша робота і в мирний час є героїчною. А зараз ви наші герої. Так само, як військові захищаєте нас, а іноді лікуєте і рятуєте самих військових. Я вам за це дуже дякую.
Кожне завдання взяте з реального життя. Серед них були невідкладні стани, зокрема травмовані пацієнти, реанімаційні заходи, причому як дорослих, так і дітей. Особливо актуальними стали масові випадки, адже порятунок великої кількості людей, які постраждали від обстрілів російських окупантів, це безжальна реальність сьогодення. Зокрема, на одному із завдань розробили сценарій прильоту, де медики разом з рятувальниками витягують з-під завалів людей. Але бригада не може отримати підсилення і сорок хвилин має протриматися в таких екстремальних умовах.
Бригада має певну кількість постраждалих, І основний акцент вони повинні віддати пріоритет або визначитися з пріоритетами, кому надавати допомогу, хто може причекати, тому що якщо надавати допомогу пацієнту більш легкої категорії, то вони втратять постраждалих більш важких. І така пріоритетність визначає, скільки буде врятованих життів. Основний акцент суддівська колегія на даному етапі ставить власне координації, координації на місці події, тому що якщо вони займуться лікуванням одного пацієнта, вони втратять всіх решта.
Максим Савенчук, медик з Чернігова, розповідає, що працювати на подібних викликах дуже складно, як морально, так і фізично, але порятунок життів того вартує.
Робити це наша робота, тож що ще можна сказати? Так, поділимося і поділимося. Маніпуляції, які рятують її і не дають вмерти деякий час, щоб могли її потім евакуювати. І вона потрапила вже в лікувальний заклад. Так, тобто маємо сортувати їх по категоріям. Існують там чотири категорії: це зелені, жовті, червоні, чорні. І ми по них їх сортуємо, далі вже розносимо і евакуюємо, надаємо допомогу.
Я з міста Києва, представляю команду міста Києва.
За словами київського медика Сергія Величка, прильоти та масові випадки для них наразі це буденність, адже ворог націлений в тому числі й на столицю.
Передбачає велику кількість пацієнтів, да, постраждалих, їх потрібно правильно розподілити їм сортувальну категорію, тобто ті пацієнти, які е, повинні отримати невідкладну, да, допомогу, ті пацієнти, які можуть отримати вже відстрочену, да, тобто їх правильно треба було посортувати і згідно їхньої категорії е, вже евакуйовувати і надавати допомогу.
У результаті змагань перше місце посіла волинська команда, друге – черкаська, третє – харківська. Спеціальну відзнаку від начальника Чернівецької О В А отримала миколаївська команда. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Горіли деревне вугілля, гараж та суха трава. Буковинські рятувальники ліквідували тринадцять пожеж. Так, двадцять п'ятого травня у Чернівцях виникло займання у прибудові до гаража на території приватного домогосподарства. Загорання помітив власник та викликав вогнеборців, які загасили пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Того ж дня під час руху по місту Чернівці загорівся напівпричеп з деревним вугіллям. Наразі фахівці встановлюють причини обох пожеж. Також декілька займань на відкритій території виникли у Кіцманському та Чернівецькому районах. Зокрема, через необережне поводження з вогнем у Чернівцях загорілася суха трава та чагарники на площі один гектар. А у Кіцмані рятувальники погасили пожежу сухої трави на площі сто квадратних метрів. Вирощував коноплі без ліцензії. На Буковині під час огляду присадибної ділянки сорокап'ятирічного жителя села Горошівці правоохоронці виявили незаконний посів конопель. Загалом поліцейські вилучили понад тридцять насаджених наркомісних рослин. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.
Учора, двадцять шостого травня, в селі Ржавинці трапилось Д Т П із потерпілими. Так, двадцятитрирічна водійка автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім не впоралась з керуванням та з'їхала у кювет. У результаті автопригоди постраждала кермувальниця та сорокарічний пасажир легковика. Потерпілих госпіталізували для надання необхідної допомоги. Наразі транспортний засіб вилучено. За фактом Д Т П слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Намагався вивезти за кордон незадекларовані книги, які датуються дев'ятнадцятим та двадцятим століттям. Понад тридцять стародруків виявили буковинські прикордонники спільно із співробітниками митниці в українця, який прямував до сусідньої Румунії власним мікроавтобусом. Колекцію книжок, які можуть становити культурну та історичну цінність, направлено на експертизу. У Чернівцях відбулася зустріч з відомим музикантом і письменником Олександром Фозі Сидоренком. Лідер гурту «Танок на майдані Конго» презентував свій новий роман «Хеві Метал» та перевидання книги «Червоні хащі». Про глибокий сенс творів та історію написання розповідаємо далі у сюжеті.
Хеві метал – це книжка про життя за лаштунками шоу-бізнесу і про життя після шоу.
Десять тому. Я навіть не пам'ятаю, як вона мала називатися. Франківська. А
Фозі розповів, що під час якогось чергового концерту солянки він пішов послухати, хто грає перед ними, та побачив місцевого виконавця, учасника талант-шоу, який співав пісню іншого музиканта.
різке падіння, яке не всі з них витримують. Я бачив цих людей і знав прекрасних музикантів, які не змогли зачепитися.
І в той момент усвідомив, наскільки швидкоплинною може бути кар'єра. Миті слави швидко минають, а артисти часто змінюють один одного на сцені, залишаючи слід лише на короткий час, підкреслює автор.
І подумав про те, що кар'єра учасників талант-шоу, вона дуже швидка. Це два, максимум три роки. Активний перший рік, тобто їх беруть, їх показують в прайм-тайм, їх знають всі домогосподарки, які дивляться Євробачення. Поки немає Євробачення, вони дивляться талант-шоу. І на чужому музичному матеріалі вони відчувають себе Елвісами, а потім їх кидають, ну просто бо наступний набір. І мені здалося, що в цьому є готова драма, яку мені було б цікаво описати.
Спостерігаючи за тим, як артисти змінюють один одного на сцені, важливо знайти свій шлях і вийти з замкненого кола залежності від тимчасової слави, каже музикант.
Я знав кількох, знов-таки я грав з ними в футбол, кількох переможців талант-шоу і бачив, як важко їм давався той перехід з кавер-версій і телебачення на свої пісні, як їм було важко. І я захотів написати книжку про детокс, тобто, тобто вихід з цієї залежності. Це як наркотик, сцена наркотик, все наркотик, все приємне – це наркотик.
Коли був створений образ головного героя і зібрані усі елементи, Олександр подав заявку на міні-серіал. Однак згодом зрозумів, що українське телебачення навряд зацікавить цей проєкт. Відтак вирішив написати книгу, аби глибше розкрити персонажів і сюжет.
Сподіваючись, що читачі зможуть відчути ту саму емоційну глибину, яку він намагався передати у своєму сценарії.
Історія в голові з'явилася десь дві тисячі сімнадцятий рік, треба подивитися, коли ми там грали на Херсонщині. Почав її писати першого січня двадцять першого року, відповідно тридцять першого грудня закінчив, вичитував, вичитував і запропонував видавництву ка ес де.
Відповідь від видавництва мала бути двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в день вторгнення Росії в Україну. Відтак всі літературні ідеї відійшли на другий план.
Я забув про існування цієї книжки, а коли я час від часу згадував, що а, там же книжка була, ну а кому під час війни потрібні книжки?
Незважаючи на всі труднощі та відтермінування, рік по тому, у квітні, уже видавництво «Старого Лева» все ж таки взялося за книгу. Відвідувачі заходу залишилися під враженням від презентації, кажуть, що твір може стати символом мотивації.
Дійсно цікаво воно. Я розумію, про що говорить Олександр, що стосується талант-шоу, бо поки у мене був вдома телевізор, ми іноді з дітьми, з дитиною старшою точніше, дивилися.
Я купила одну книжку, але куплю обов'язково ще одну. Мені шкода, що мій син, двадцять років йому, що він зараз не тут, тому що це надзвичайно цікавий такий симбіоз музиканта і письменника водночас.
Також на заході було представлено перевидання книги «Червоні хащі». Уперше вона вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але її тираж закінчився. І видавництво «Старого Лева» перевидало цей роман, у якому йдеться про те, як віднайти загублений, забутий чи вичерпаний роками сенс життя. Діана Добинда, Теми дня, ТВА.
Всі мають рівні права доступу до культури та мистецтва. У Чернівцях у рамках всеукраїнського дитячого інклюзивного культурно-мистецького фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт» відбувся поетичний конкурс читців «Слово мрій». Побувала на заході і знімальна група ТВА.
Я маленький українець, Україну я люблю. Всіх ворогів на перемогу, ми нашу славне Зе Се У.
Всі діти рівні, всі талановиті. До Міжнародного дня захисту дітей у Чернівцях триває всеукраїнський дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонце світ». Його основна мета – інтегрувати дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами у суспільство, зняти ментальні бар'єри та показати, що всі мають рівні права доступу до культури та мистецтва.
Фестиваль розпочався і відкрився п'ятнадцятого травня. Обов'язково щорічно ми проводимо саме в цей час для того, щоб привернути увагу до дітей до їх здібностей, до їх можливостей і сказати суспільству, що всі діти рівні, всі талановиті.
У рамках фестивалю у Чернівцях провели поетичний конкурс читців "СловоМрій". Вперше в Чернівцях і на Буковині він відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді участь у конкурсі взяли двадцять п'ять дітей з різними нозологіями інвалідності та особливими освітніми потребами. Цього року долучилися вже шістдесят дітей з Чернівців та області, а також діти з родин В П О та біженців, які взяли участь онлайн.
Це вихованці інклюзивно-ресурсних центрів, реабілітаційних, навчально-реабілітаційних центрів, дитячих будинків, сімейного типу, також е, е, освітніх закладів міста Чернівці і області. Це дітей дуже розвиває. Це розвиток не тільки мови, це розвиток розумовий, це розвиток емоційний, психологічний. Вони отримують дуже багато впевненості в собі. І дуже важливо, батьки, які виховують дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, вони відчувають впевненість в, свої, в майбутньому своїх дітей.
Оцінювали ж дітей поважне журі, діячі культури та мистецтв. Як зазначає голова журі Жанна Одинська, у виконанні дітей лунали сповнені любов'ю до рідної України вірші українських поетів.
Це були вірші про українську мову, говори українською. І, звичайно ж, діти розуміють, що зараз у нас війна, і вони з великою любов'ю ставляться і розуміють наших воїнів, які захищають нашу країну, нашу батьківщину. Звичайно, ми всі, члени журі, були зачаровані поетичним словом дітей, їх дуже великою емоційністю, проникливістю того, про що вони говорять.
До сонечка лине, мій сонячний дім, це моя Україна.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.